Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Доброго ранку, батьки. Рада вас вітати. Малята, підкажіть, а як називається країна, де ми з вами живемо? Так, молодці. Україна. Давайте повторимо. Україна. А якщо ми з вами живемо в Україні, то ми з вами хто? Українці. Так, молодці. В Україні є таке чарівне місто на березі Чорного моря. Як називається? Так, Одеса. Малята, ми з вами живемо в прекрасному місті, яке називається Одеса, на березі Чорного моря. Давайте повторимо. На березі Чорного моря. Як тільки не називають нашу Одесу і Чорноморська столиця, Одеса мама, це справжня перлина біля моря. А наша Одеса відзначає сьогодні свій день народження. В Одесі є унікальні пам'ятники архітектури. Ось давайте ми з вами роздивимось. Давайте поглянемо. Ви вже пригадали, що це? Так, це перлина біля Чорного моря, да? Чарівна Одеса. Це в нас оперний театр. Мабуть, ви не раз прогулювались і бачили його. Так. А ще в нас є Потьомкінські сходи. Так. В, в них вони мають сто дев'яносто дві сходинки.
І, мабуть, вам знайома вулиця, яка називається Дерибасівська. Ви теж прогулювались нею, так? Там ще є фонтани. Так. А зараз я вас запрошую на цікаву прогулянку. Зараз ми запустимо екран. Так, я вас запрошую. Ви вже здогадались, це парк Перемоги. Давайте ми поглянемо, кого ми тут побачимо. Це лебідь. Скільки лебедів ви бачите? Так, один лебідь. Давайте повторимо. Один лебідь. Так. А зараз скільки лебедів ви бачите? Так, два лебеді. Подивіться, які вони гарні. Так. Бачите? Ще лебідь. Що він робить? Як ви гадаєте, що він робить? Так, він чистить своє пір'ячко. Так. А кого ми ще можемо побачити? Кого ми можемо ще зустріти? Так, я вам розкажу. Ще є голуби, качки. Дуже багато чого цікавого я вам пропоную обов'язково з батьками сходити в парк Перемоги. Дітки, Який парк ми сьогодні з вами відвідали? Так, парк Перемоги. Сьогодні день народження в якому місті? Так, в Одесі. Наша Одеса відзначає свій день народження. А в якої країні ми з вами живемо? Так, в Україні. Малята, я вам бажаю гарного сонячного дня. Бережіть себе. До побачення, до нових зустріч!